Hola, hoy hablamos del verbo doler. Сьогодні ми говоримо про дієслово боліти. Коли ми кажемо, що нас щось болить, ми не кажемо я болю, ти болиш, він болить. Правильно? Ми завжди кажемо мене болить, тебе болить, його, її болить, нас, вас і так далі. Тому це, що ви повинні запам'ятати. DOLER відноситься до дієслів групи О, Уе. Тому мене болить, me duele. Тебе болить, te duele. Її болить, le duele. Нас болить, nos duele. Вас болить, os duele. Їх болить, les duele. А тепер ми маємо думати, кажемо все-таки болить чи болять? Та що в нас виступає підметом? У нас болить голова чи болять ноги, руки, вуха, очі? Якщо в нас підмет, а в нас мене болить голова, голова виступає підметом, та? Тобто, якщо в нас підмет однина, тоді ми кажемо duele. Якщо в нас підмет множина, руки, ноги, вуха, очі, вони, та? Вони, тоді ми кажемо duelen. Отож, мене болить голова, me duele la cabeza. Все, що в нас може боліти, частини тіла, ви можете знайти в коментарі під цим відео. Тож, мене болить голова, me duele la cabeza, мене болять очі. Me duelen los ojos, мене болять вуха. Me duelen los oídos, мене болять стопи. Me duelen los pies, мене болить зуб. Me duele la muela, і мене болить рука. Me duele la mano. На слово вуха є два слова в іспанській мові. Los oídos – це те, чим ми чуємо. Це наше внутрішнє вухо. Oír – чути, el oído – вухо. Те, що в нас зверху, це las orejas. Насправді, якщо боксеру зламали вухо і його болить ось цей хрящ, ось це вухо, тоді він скаже me duele la oreja. Тому що la oreja – це то, що в нас зверху. Так? Але якщо в людини болять вуха, зазвичай їй болять внутрішні вуха. Тому ми кажемо me duele el oído, якщо він, воно одне, me duele el oído izquierdo, o me duele el oído derecho, праве чи ліве вухо, або мене болять вуха в множині, тоді me duelen los oídos. І так само з зубами. La muela – це наші корінні зуби, і los dientes – це наші передні зуби. Зазвичай нас, нас болять корінні зуби. Та? Це там, де нам ставлять пломби. Тому ми кажемо, якщо один зуб, me duele la muela, якщо два зуба, me duelen dos muelas, o me duelen las muelas.
muelas. Але якщо у вас болить раптом передній зуб, тоді ви скажете me duele el diente. Чи мене болять передні зуби, me duelen los dientes. ¿Qué os duele a vosotros? Що вас болить? Os duele la cabeza? Вас болить голова. Os duelen los ojos? Вас болять очі. Os duele la muela? Напишіть в коментарях, що вас болить. Ну і можете зробити паузу, вивчити слова з теми тіло. І зараз я вам показую якусь частину тіла, і ви маєте сказати, що вас це не болить. Якщо я показую на два ока, та ви кажете множину очі, не болять очі. Якщо на одне, тоді не болить, і відповідно однина. Практикуємо. No me duele la mano. No me duele el oído. No me duelen los oídos. No me duelen los ojos. No me duele la cabeza. No me duele el cuello. No me duele el estómago. No me duele el pie. No me duele la pierna. No me duele el brazo. No me duele la mano. No me duelen las manos. No me duele el estómago. No me duele la espalda. No me duele la muela. No me duelen los dedos. No me duele el dedo. No me duelen los dedos. No me duele el dedo. No me duele el pie.
No me duele la mano. No me duelen las manos. Es todo. Hasta la próxima vez. Ah, no, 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 no. Esperad. Дуже важливо, запам'ятайте. Після дієслова DOLER ми завжди вживаємо означений артикль. Не можна сказати «моя голова». Мене болить моя голова – це неправильно, так ніхто ніколи не скаже. Ви вже сказали, що у вас болить мене. Тут вже зрозуміло, що дія відбувається над вами. Тому далі у вас має бути la cabeza. Me duele la cabeza. Якщо ви хочете сказати, мене болить одна рука, та? Типу, ви можете сказати me duele una mano. Una тут же виступає не як неозначений артикль, а саме як число, що одна рука мене болить. Чи мене болить один зуб. Me duele una muela. Або якщо ви не хочете казати, яка кількість рук, ніг, зубів вас болить, тоді ви вживаєте означений артикль. Без артикля вжити слово не можна і поставити моя, твоя рука та займенник тут теж не можна. Тому її болить голова, le duele la cabeza. Ні в якому разі не su cabeza і не una cabeza. Голова в неї взагалі тільки одна. Тому тут не може бути, да, una. Le duele la cabeza. Їх болить голова, les duele la cabeza, і et cetera. Sí, ahora es todo. А зараз це все. Hasta la próxima.